Всім привіт! Мене звати Sofiya Оленчин і ви на каналі Sofiya Лав. І це не востаннє, <laughs> сьогодні ж куча відео на вас чекає. А це є друга частина мої подарунки на Миколая. І ще одне, зайдіть на канал Кіті Джі. Вона щойно випустила відео, але я ще не дивилась, бо це інтрига. Ми приступаємо до пр- правого берегу. Давайте почнемо. Просто щоб час довго не тягнути і пам'ять в телефоні не витрачати, щоб швидше зняти, ну, щоб швидше зняти відео і з цим покінчити. І друга частина нам починає ось такі барні, новорічні майсте, майстерня барні іграшка всередині. Я тільки побачила рекламу, я кажу, мамо, то мені не треба. Потім бачу Миколая, блін. Мама думала, не треба, але мама вже, напевно, була купила. Ось така майстерня. Ми відкриваємо. Відкриваємо. Я все буду робити поза камерою, швидше час. Зекономити. Так скажем. А всередині три барні. Вот листок майстерні відкриваємо. Сніговик. Нам попався сніговик. Клас! Нам попався сніговик. Дивіться. Клас! Я не можу повірити. Зима і сніг, якби олень, ну то що розумію. Клас, прикольно. Дивіться, книжка "Коти вояки". Це не Ілона мені дала прочитати. Це мені Миколай в лапках приніс. Блін, класно. Я буду як Ілона читати, тепер буде точно копія Ілони. Дивіться, вона класна. Це перша книжка "Коти вояки". Каже, класна книжка, всім рекомендую. Далі зошити. Це є школярик, вісімнадцять клітинка. Всі ми починаємо. Ось. З ніжними квіточками. Ззаді жовтий колір. Далі теж дуже ніжні квіти. Ззаді оранжевий колір. Ось такі квіти. Ось так. Ззаді зелений. Там теж є квіти. І диво узори. Класний зошит. Це не школь... Я забула сказати, що то не школярик, але теж вісімнадцять клітинка. Це... Яка тут фірма? Бре? Брік, брік. Їх є чотири. Клас. Не дивитесь, захотілося повернутися в дитинство. Але дивіться, які няшні. Боже, які няшні смайлик. Наклейки. Далі ось такі пузлі, але це не пузлі, це цукерки. Хочете, я вам докажу? Зараз. Ось взаді намальовано, що це цукерки. Оці пузлі відліпляються. І тут такий самий картинка. Клас. Відкриємо.
Вау, клас, блін, клас. Їсти не буду, бо я хвора, але я без радісті то все попробувала. Далі дві такі книжки. Перші «Зимові свята», а другий «Миколай іде, свята веде». Вот. Ось така. Ось така. Ззаді вона така, а оця ззаді така. Круто! І це, між іншим, перше відео на каналі подарунки на Миколая. Бо я не знімала, але в мене просто був старий телефон, а там каналу в Ютубі не мало. А обзор, можливо, вийде сьогодні, можливо, завтра. Дочекайтесь. Зараз саме цікаве. Це є магніти із гіпса з Клео, Френкі, змією і з псом. Я забула, як їх звати. Напишіть в коментарях, як змію звати і пса. Я забула. От це такий Monster High. Мені дуже подобається, буду робити. Не на відео. Я, напевно, відео зніму, як я вже зробила, на готові. А тут ще є ось такі. Подивіться. Чотири. Дракулаура, Клодін і звірі їхні, тобто Дракулаури. Граф Великолепний, Кіт Крик, здається, Кл... Лагуна Гулія, їхні звірі, і Ктореляй, і Еббі, їхні звірі. Дуже кльові. Також в мене Френкі і Клео. Вони найняшніші без тих. Клас. Далі календар, англійський календар на триста шістдесят п'ять днів, такий подібний до який зараз зверху висить. Теж на нього чекайте обзор ближчим часом. Не сьогодні точно, може на сьогодні, ще не знаю. Чекайте обзор. Далі ось такі цукерки. Ось тут вже одна відкрилась. Ось такі тут намальований кіт, дівчинка, Санта-Клаус, чи то хто, чи то дідо, я навіть не знаю. Мишки. А, тут ще одна дівчинка. А взаді як робити ялинку. Оце подібне. Тут намальований Санта-Клаус, шкарпетки. Коротше, самі розгляньте. Мене не видно. Чи видно? А, так от. Буду відкривати і їсти. На одному є чотирнадцять, а на другому дається двадцять чотири. Зараз покладу на місце. І ще одне. Забула показати, чесно. Ось така дівчинка, ось така ангелик шоколадний з червоною ленточкою, класний. А зараз приступаємо до самого головного, яке я обіцяла вам показати в самому кінці, щоб розтягнути інтригу. Беру, рука тягнеться. Що я тримаю? Ну.
Так, помаленьку. Думаю, ви вже бачите. Та-дам! Меделин! Хетер, базова, третій перевипуск. Мені все одно, що вона не розмальована, що вона без кольця, без кульчиків. Я така, що в мене все губиться, і кольця, і кульчики. Все різ. Таке колечко ще є. Можливо, в майбутньому його не буде. Тож, чекайте обзор, він, він точно буде сьогодні, бо я вже цілу ніч терпіла розпакувати красавицю. Не можу. Вот така Медлен, буде обзор коробки. Все як завжди. Я думаю, вам цей обзор, ну, мої подарунки всі, які я вам показала, бо я вам дійсно всі подарунки показала. Всі, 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 всі. Навіть в мене час залишився навіть. Так. Подарунків куча. О, ще одне, я забула показати. Ще одне. Короче, не зупиню на паузу. Хай, коротше. Ой, дякую. Ще ліхтарик. Так, ще ліхтарик. <laughs> Ще ліхтарик. І ось таке перезувне. Ззаді в нього кишенька є. Тут пише Be Happy. Have Sign тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік, намальована пандочка. Ось таке класне перезувне. Мені дуже воно подобається, воно дуже кльове. Ось, а це точно вже не терпиться розпакувати мою медлуху. Ну, і олень буде зі мною сьогодні спати. Ой, я відчіплю ще того, щоб мені спати з ним. Тому не буду. О. Тут олень, іграшка м'яко набивна. Олень. Я щаслива, що в мене є... Не можна. <laughs> Що в мене є такі подарунки. Олень, лялька. Хай олень сидить на ляльці, якщо він зможе. Ні, він не зможе. Мені дуже сподобались подарунки. Я... Я дуже щаслива. Дякую мамі і татові, бабі Олі, діду Степану, хресні, дідові, що не забули про мене і як ніколи мені подарували щастя, Меделен, оленя і ще багато-багато, як я написала, безділушок і потрібних мені речей. Я просто не можу передати свої відчуття. Вони, напевно, виконали всі мої двадцять пунктів, які я написала у листі. Але я написала точно двадцять, мені треба лист знайти і почитати, що дійсно все є. І навіть більше того, що я не писала.
Дуже вам дякую, мені аж плакати хочеться, я не знаю. Велике вам дякую, низький уклін, що знайшли гроші і купили, знаєте, дійсно десь тисяча гривень вийшло, тим більше лялька сімсот чи шістсот гривень коштує. Коли було останній раз шістсот, то, певно, вже ціни підняли сімсот. Але і олень це один з дешевших, але ж я оленчик і мушу мати свого родича. Мені просто всі подарунки дуже сподобались, я не можу. І я буду сьогодні маму тата розціловувати, вам їм все показувати. Хресна сьогодні прийде. І побачив живу ляльку. Ось зараз відео завантажується і моментально знімаю обзор, бо, напевно, Меделен вже руки був стерпли і ноги в такій позі стояти. Але Меделен, потерпи. Коробка нового типу красива, олень м'який, няшний. Мені вгодили. <laughs> Що я маю? Мені дуже все сподобалось. Цукерок багато, десь я наїмся. І вони будуть в мене довго, напевно, місяців три-чотири, якщо не більше. Ось такі справи. Думаю, вам сподобались обзор на мої подарунки. Це дійсно всі подарунки, всі-всі-всі-всі-всі. Більше нема. Чекайте хвилинку. Ледве. Ось мені ще подарували ось такий чокер. Отут така бомбочка, ось такий чокер. Ось. Думаю, вам ці дві частини сподобалися, за них поставити лайк, підпишитесь на мій канал, напишіть мені приємний коментар.